У Херсоні внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено багатоповерхівку. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Внаслідок ворожих атак у населених пунктах були зафіксовані влучання у восьми приватних будинках та автівку. Через російську агресію одна людина дістала поранення. Вночі агресор з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду на Дніпропетровщині. Ввечері вдарив дроном «Камікадзе» по Нікополю. За даними обласної військової адміністрації, пошкоджені шість приватних будинків, три господарські споруди, понівечені кілька теплиць. Зачепило лінії електропередач та газогін. Люди вціліли. двісті двадцять п'ять ударів по дев'яти містах і селах Запорізької області завдав ворог впродовж доби. Зокрема, ворог гатив з авіації по Оріхову, Новоандріївці, Роботиному, П'ятихатках. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, надійшло шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Росіяни не припиняють обстрілювати прикордонні території та населені пункти Сумської області. За даними обласної військової адміністрації, обстрілів зазнали Краснопільська, Новослобідська, Есманська, Середино-Будська громади. Було зафіксовано п'ятдесят два вибухи. Ворог вночі за допомогою безпілотників атакував Одещину. Сили оборони Півдня збили десять шахедів, однак не вдалося уникнути влучань. В Одеському районі вражено інфраструктурний об'єкт, пошкоджено адміністративні будівлі, виниклу пожежу оперативно ліквідовано. Ударною хвилею вибито вікна приватних будинків, уламками завдано руйнувань господарчим спорудам. Вночі війська країни-агресорки обстріляли Харків безпілотниками типу «Шахеда». Пошкоджень зазнали два багатоквартирні будинки, будівля готелю, об'єкт інфраструктури, а також будівля комунального закладу. Обійшлося без постраждалих. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також вночі ворог обстріляв місто Вовчанське. Там пошкоджені два приватні будинки та шість господарчих споруд. Крім того, ще близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини зазнали артилерійських та мінометних ударів росіян. Загалом від початку березня російські війська застосували проти України сто сімдесят п'ять бойових дронів. сто п'ятдесят один із них було збито. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що Збройні сили і надалі будуть збільшувати вогневі можливості.
Будемо і надалі нарощувати наші вогневі можливості, українську П П О, більше систем П П О та інших засобів ураження російської авіації означає ближчий мир. Я дякую кожному у світі, хто нам із цим допомагає. Буде в Україні більше П П О, дуже активно над цим працюємо.
шістдесят чотири бойових зіткнення відбулося протягом доби на лінії фронту. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати противника в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки, Урожайного, де ворог за підтримки авіації двадцять п'ять разів намагався прорвати оборону українських військ. Про це повідомили у Генеральному штабі України. На Авдіївському напрямку захисники відбили сімнадцять атак ворога. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. Попри складну ситуацію на фронті та обстріл росіян, у аграріїв починається новий сезон. Не можна втрачати часу. В усіх регіонах поступово починаються польові роботи, де це можливо. Як перезимувала озимина на Полтавщині та які проблеми нині в аграріїв, дізнавалася Анна Морозова.
Тракторист Сергій після зимового затишшя взявся за інструменти і почав готувати техніку до робочого сезону.
Відпустка как бы вже закончилась, починаємо готувати техніку до посівної кампанії. Там ремонтуємо, мажемо, десь щось передивляємося, хоч у нас нові, ну, і нова техніка, але все одно приходиться за нею там якийсь догляд робити кожен сезон.
Поля зазеленіли сходами озимої пшениці. Стан культури оцінює фермерка Жанна Мірошніченко після зимівлі.
Вона гарно збалансована, розвинута е, її система, е, коренева, е, наземна, колір гарний. Да, трошки мороз підхватив її, ну це одійде, це не страшно. Е, серцевинка також жива, хороша.
Торік пшениця вродила добре, говорить Жанна, хоча й довелося вкластися і морально, і фінансово. Зібрали по п'ятдесят центнерів з гектара, а от продати врожай виявилося нелегким випробуванням.
Якщо рахувати вложені фінансові затрати в вирощування пшениці по нинішнім цінам палива, добрив, фунгіцидів, обробітку, то в нас майже нічого не лишається. Наш бізнес фермерський стає не, став уже неприбутковим.
Фермерці довелося скоротити посіви пшениці вдвічі і взагалі відмовитися від кукурудзи, бо останню купують за безцінь.
Україна за двадцять другий двадцять третій рік накопила зернових та зерна кукурудзи не стільки в плані того, що виростила більше, а в плані того, що вона не все змогла вчасно експортувати. І на фоні цього понижуються ціни.
Врожай фермери продають ледь не з полів, бо зберігати збіжжя в сховищах задорого для підприємців.
Ми здаємо оптовикам, ну будемо так казати, оптовим зернотрейдерам, які закуповують це зерно. Хотілося б дуже його положити на зберігання, поки підождати ціну. Елеватор бере баснословні ціни за сушку, за чистку, за зберігання. І тому у нас один вихід – це його одразу продавати Не з поля, ну відразу продавати.
Цьогоріч оброблятимуть пшеницю, сою та соняшник, але ще потрібно закупити насіння, пальне, добрива. І кожна із цих складових гарного врожаю цьогоріч подорожчала щонайменше на п'ятнадцять відсотків.
Тільки сіємо, збираємо, закриваємо ті потреби нагальні і маємо, скажімо так, тупцюємося на місці, розвитку поки що ніякого.
А ми не виживаємо, ми просто ні взад, ні вперед, стоїмо на місці. Інколи, бува, хочеться це все кинути, тому що цей відчай дуже вже ем, бере заживе. Але надієшся, що ще рік попробуєш, ще рік, може ж получиться.
Минулоріч прибуток принесли, говорить фермерка, озимий ріпак, соняшник і соя. Попри всі складнощі з експортом та цінами, фермери не падають духом і готові працювати далі, щоб Україна та українці були з урожаєм. Анна Морозова, Богдан Проскуров, телеканал «Прямий».
Історична перемога. В США відбулася церемонія нагородження премії «Оскар». Переможцем у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм» стала стрічка «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова. У стрічці розповідають про ситуацію у місті під час перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чернов разом із фотографом Євгеном Малолєткою та продюсеркою Василісою Степаненко висвітлювали жорстокі дії російських загарбників та початок знищення Росією міста.
This is the first Oscar in Ukrainian history.
Це перший «Оскар» в історії України.
And I'm honored, I'm honored.
Для мене це честь, але, мабуть, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже, що я хотів би ніколи не знімати цей фільм.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I've never made this film.
Я хотів би це обміняти на можливість, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
I wish
Але я не можу змінити історію і не можу змінити минуле.
to be able to exchange this to
Але ми всі разом можемо подбати про те, щоб історія була виправлена і правда перемогла.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
А маріупольці та ті, хто віддав життя, ніколи не будуть забуті, тому що кіно формує спогади, а спогади формують історію.
Sure. I wish to give all the recognition.
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямого стежте за оновленнями.